На початку наступного року на території Латинської Америки стартують вже тридцять четверті легендарні перегони «Дакар дві тисячі тринадцять». Не оминуть їх увагою і українці. Вітчизняна команда Sixt Ukraine вкотре випробує себе на міцність на найвідомішому ралі-рейді планети. Наш екіпаж, який отримав триста сорок п'ятий стартовий номер, ретельно підійшов до цьогорічних змагань. Окрім інтенсивних тестів Мітсубіші L двісті, підсилили і склад команди.
В нас з'являється свіжа кров в команді. Ви побачите, що на Дакар їде новий механік.
Не позичати лідеру Сікст Юкрейн Вадиму Нестерчуку й амбітності. Як і торік, пілот знову ставить перед собою найвищі цілі.
Це місце в десятці в абсолюті. В цьому році, думаю, що ми близькі як ніколи для того, щоб добитися цієї цілі. Дуже багато плюсів, які, я вважаю, йдуть на користь нашій команді. Це, знову ж, неодноразовий фініш на Дакарі, неодноразові фініші і виступи на Дакарі, досвід. Для Дакару це дуже важливо. Ми фактично знаємо повністю всю трасу.
Стартують перегони п'ятого січня у столиці Перу Лімі. Маршрут дві тисячі тринадцятого року буде дуже цікавим і водночас складним. Піщані дюни і важкі ділянки організатори обіцяють вже в перші дні ралі-марафону. Фініш планують на двадцяте січня у Сантьяго.